До уваги котел ATAR Class C сорок два кіловати з можливістю встановлення пелетного пальника з чавунним колосником. Ось так він виглядає. Зверху ми бачимо патрубки подачі та запобіжного клапану. На задній частині у нас димохід сто вісімдесят з ревізією. Позаду котла у нас вихід під вентилятор, обратка та зливний. Ось таким чином виглядає. Що у нас всередині по дверцятах? Величезні перші двері для ревізії, для чистки, вермикулітова плита тридцять міліметрів, шнур керамічний, як завжди, гарні всі матеріали, ручка анатомічна, чотирьохходовий, чотирьохходовий теплообмінничок. Ось таким чином виглядає. Наступні дверцята — це загрузочна, загрузочні дверцята. Що у нас всередині? У нас чавунні колосники. По боках з кожної сторони форсунки для подачі повітря по шість штук на кожній. Тут відкриваємо камеру згорання величезна. Найголовніший акцент — це на двері, тобто відбійник йде з'ємний. Він от знімається таким чином. І можна вставляти сюди вже пальник. Ось таким чином відкручуються винти і вставляється пальник. І останні дверцята, зауважу, він без додаткового дверцята для подачі повітря. Чому? Тому що цей котел працює тільки з блоком керування. Величезний зольний ящик на по всій ширині котла. Ось так виглядає наш котлик.